Інженери з'явилися в армії в давні часи, і хоча точної дати створення цього роду військ ніхто не знає, але він безумовно був і залишається одним з найважливіших. З розвитком військового мистецтва виникла необхідність облаштовувати для власних військ поле бою, захищати табір чи місто, долати природні і штучні перешкоди. Щоб захопити укріплене потужними стінами місто, будували стінобитні тарани, катапульти та облогові вежі. Через ріки і водойми споруджували мости і навіть власноруч міняли природний ландшафт. І в Першій, і у Другій світових війнах інженери відігравали надважливу роль. Наприклад, на початку тисяча дев'ятсот сорок другого року було сформовано десять саперних армій, по одній на кожний фронт. Їхнє головне завдання – очищення територій, замінованих гітлерівцями. А скільки переправ було відновлено саме завдяки клопіткій праці військових інженерів, як під час Другої світової, так і після її закінчення. Відомий воєнний кореспондент Ілля Еренбург охарактеризував їх дуже влучним епітетом «чорнороби війни», бо саме завдяки величезній важкій праці військових інженерів набагато ближчою ставала велика перемога. Інженерні війська – це рід військ, в якому застосовується найбільше різноманітної техніки. Порівнюючи з іншими військами, де танки, БТРи та Б М П використовуються лише на бойових навчаннях, техніка інженерного призначення допомагає і мирним жителям. Старший прапорщик Вадим Котвицький проходить службу у дванадцятому інженерному полку, що в місті Новограді-Волинському. Встиг спробувати себе за важелями практично всієї техніки, яка тут є на озброєнні. І от тепер контрактник керує гусеничним шляхопрокладачем БА два. Дружба з цим залізним монстром у нього розпочалась за екстремальних обставин.
Всяке було, розчищали дороги, сугроби були, що прямо з машини сходили прямо на сніг. Такі тунелі були.
Ситуація, про яку розповідає старший прапорщик, і справді небуденна. Через грудневі снігопади і заметілі дві тисячі дванадцятого року, які метеорологи вважають найбільшими за останнє століття, в багатьох регіонах України виникла природна надзвичайна ситуація.
Перша задача така поступила в грудні дві тисячі дванадцятого року з метою надати допомогу населенню Тернопільської області. Це був перший виїзд, виїхало дві машини, два екіпажі. Працювали в Тернопільському районі, в Почаєві.
Після цього була поставлена задача на розчищення шляхів Рівненської області, Гощинський район. І наприкінці березня, коли почалися снігопади, знов-таки три екіпажі, три машини БА два залучалися для, до розчищення шляхів Рівненської області і дві одиниці безпосередньо в Київському районі. Очищували трасу Київ-Чоп.
На заході нашої держави та у деяких центральних регіонах рух на дорогах було паралізовано. У віддалених населених пунктах люди стали заручниками у власних оселях. Рятувати громадян із снігового полону взялися військові.
Лише завдяки такій техніці, яка є на озброєнні в Збройних силах України, проблема снігопадів у минулому році була вирішеною.
Вже в перший день заметілей Вадим Котвицький за важелями бата впевнено боровся зі сніговими кучугурами. Військові інженери працювали вдень і вночі, розгрібаючи замети на трасах державного значення та сільських дорогах.
Перший раз п'ять днів, там, потім сюди приїхали обратно, через два дні ми опять туди поїхали. І в основному ми пройшли сімсот тридцять кілометрів.
Не лише взимку військовим доводиться рятувати людей. Наслідком танення цьогорічних снігів стали паводки на річці Случ. Крига пошкодила мостову переправу в селі Вітковичі, що на Рівненщині. Для таких ситуацій у військових є В М М – важкі механізовані мости.
Необхідно лише чотири такі машини для того, аби зробити міст довжиною сорок метрів.
Прибувши на місце, військові провели розвідку дна річки та оглянули рештки моста. Згодом розпочались роботи з відновлення переправи. Вже за тиждень на радість місцевому населенню дев'яносто шестиметровий міст було відремонтовано. Загалом за останніх півроку в різних областях нашої держави новоград-волинські інженери збудували та відновили п'ять мостів.
Ми постійно знаходимося в тому стані, в тій готовності, щоб можливо було виконати завдання. Звісно, що отримавши команду на підготовку, вона зайняла у нас близько десяти годин від отримання старшим начальником на виконання цієї задачі. Через десять годин екіпажі виїхали в район виконання завдань.
Високо цінують професіоналізм українських військових інженерів і за кордоном. Минулого року на прохання Північно-Атлантичного альянсу керівництво нашої держави ухвалило рішення додатково розгорнути інженерний підрозділ у Республіці Косово.
На сьогоднішній день інженерна рота складу миротворчого контингенту Косово, Республіка Сербії була сформована на базі дванадцятого інженерного полка і з цією місією перебуває вже майже рік. З завданням вони справились, відгуки тільки позитивні йдуть.
Новоград-Волинський інженерний полк завжди готовий реагувати на виклики природи, адже особовий склад частини постійно бере участь у всіх державних та міжнародних навчаннях.
Полк входить в склад восьмого ордена Червоного прапора армійського корпусу. Командувач корпусу генерал-лейтенант Літвін Петро Михайлович затвердив план бойової підготовки і постійно контролює хід його виконання. Протягом року частина займалася бойовою підготовкою, використовуючи нові методи підготовки особового складу і техніки. Тому на сьогоднішній день ми маємо вже підготовлені екіпажі, підрозділи для виконання цих задач.
Свого часу на території частини облаштували дві водойми. Тепер тут є власний полігон. Від стоянки техніки до навчального ставка кілька десятків метрів. От, наприклад, плаваючий транспортер середній, щойно виїхавши зі свого укриття, вже на бойовій позиції. Ще хвилина і водій вантажівки рушає на платформу. П Т С два призначений не лише для транспортування техніки. Також гусеничний велетень може перевозити до сімдесяти осіб. Влітку дві тисячі восьмого року екіпажі цих плаваючих транспортерів допомагали населенню Західної України під час страшної повені. Нещодавно в Україні відбувся останній призов до лав Збройних сил. Відтепер армія комплектуватиметься виключно військовослужбовцями-контрактниками. У дванадцятому інженерному полку з цим проблем не виникає.
На сьогоднішній день в нашу тільки частину приходить по п'ять-сім чоловік військовослужбовців за контрактом, які, скажімо так, бажають стати. Більше приходять з Житомирської області, скажімо так. От. Ну і дуже зараз багато із самого Новоград-Волинського.
Денис Плохотишин вже зробив свій вибір. Незважаючи на юний вік, всього вісімнадцять років, чотири місяці як контрактник. Свій шлях до війська пригадує з усмішкою.
Спочатку прийшов сюди в частину. Обійшов всіх військовослужбовців, офіцерів, щоб ну, вони погодились мене сюди взяти. Потім пішов в воєнкомат. Вони мені дали е, список документів, які мені треба зібрати. <clears throat> Я їх збирав, проходив сам медкомісії, в Житомирі справки збирав. Ну, потім направили сюди в певну частину. На слідуючий день, <clears throat> ну, після Житомира, після того, як з'їздив, на слідуючий день я прийшов вже, кидали там понтони.
Денис Плохотишин входить до складу екіпажу П М М два М, тобто паромно-мостової машини. Ця техніка створена ще за радянських часів і сьогодні підтверджує свою спроможність.
Якщо сполучити декілька таких автомобілів, танки можуть спокійно форсувати будь-яку річку.
Саме військові інженери з перших днів трагедії на Чорнобильській АЕС приступили до ліквідації наслідків аварії у безпосередній близькості від реактора. За час незалежності України воїни інженерних підрозділів виявили і знищили понад триста вісімдесят п'ять тисяч снарядів і гранат, більшість з яких залишилися в землі з часів Великої Вітчизняної війни. Інженерні війська – єдиний рід військ, для якого війна не закінчується ніколи.